Всім привіт! Я дуже давно не знімала розпаковки саме для формату YouTube, і сьогодні з радістю хочу з вами разом подивитися, що у мене приїхало. Достатньо велика у мене коробочка сьогодні, тому що у мене там, можна сказати, півтора замовлення за півтора місяця. І з останнього відео саме з розпаковкою з YouTube дуже багато чого змінилося, і в тому числі змінилося багато в тому, що я обираю зараз в doTERRA. І якби мені сказали декілька років тому, що в моїй майже кожній посилці будуть БАДи, будуть якісь допоміжні продукти, я б тоді сказала, мабуть, що ні, це точно не про мене. Я тут людина, яка буде купувати тільки ефірні олії, ну максимум косметику доглядову, і якби БАДи, ні, БАДи це не про мене, вони будуть проходити повз мене. І наскільки я сама здивована, скільки за цей час таких гарних відкриттів я зробила, гарних відкриттів про своє здоров'я, про своє тіло, ну і про деякі продукти, які я вам сьогодні теж буду показувати. Давайте тоді будемо починати. І самий перший продукт, який я хочу вам показати, це якраз таки той, який у мене є, ну, майже в кожній посилці, це електроліти. Я замовила, вони йдуть з двома смаками, і я обидва смаки замовила, тому що я вже рік їх приймаю, і я таки не можу зрозуміти, які мені подобаються більше, чи з лимоном і лаймом, чи з полуницею. Щоразу мені здається, коли я відкриваю якусь коробочку, мені здається, що да, оця моя найулюбленіша, я тепер буду замовляти тільки з полуницею. А в наступний раз, коли я відкриваю іншу коробочку, то я розумію, що ні, лимон, лайм, вони мені подобаються більше, і тому я буду замовляти тепер тільки лимон лайм. Ну і відповідно за цілий рік я познайомилася з цим продуктом приблизно рік тому, влітку минулого року я вперше їх замовила. Взагалі не знала, що це, для чого це. Ну, якби я читала описи, але у мене не було взагалі розуміння, як такової культури прийому БАДів у мене особисто не було. І що таке електроліти, я принаймні тут в Україні не чула, не знала, ну, не стикалася ніколи. І коли вони приїхали вперше, я була дуже здивована їх смаком, так само, як і багато з тих, хто їх пробував. Це незвичний смак, солонувато-солодкуватий, але, наприклад, мені він дуже сильно сподобався, і мені сподобався ефект, мені сподобалося те, як моє тіло відреагувало на цей продукт, як воно його сприйняло і які воно мені дає результати, коли я приймаю електроліти. Електроліти – це такі речовини, які допомагають нам з вами воду засвоювати. Тобто ми з вами воду можемо пити, але якщо у нас порушений електролітний баланс в організмі, то ця вода, вона у нас не засвоюється. Вона може або затримуватися, або просто виводитися, і відповідно наші клітини можуть страждати від зневоднення. І зневоднення, наприклад, шкіри – це тільки верхівка айсберга, коли ми вже це бачимо. Відповідно, так само страждають і всі наші органи, всі наші клітини, тому що ми з вами складаємося з води на дуже велику кількість відсотків, і тому правильний баланс водний для організму дуже сильно важливий. Вода приймає участь майже у всіх ланцюжках обмінних процесів, і тому, якщо у нас з вами зневоднення, то ми це будемо відчувати у вигляді, наприклад, втоми, у вигляді, можливо, головного болю, у вигляді того, що ми не подобаємося собі в дзеркалі, як виглядає, наприклад, наша шкіра, що вона не тільки суха, а, можливо, не має сяєння, не має такого природного здорового блиску. Це все може бути ознаками зневоднення нашого організму. Ну і для мене особисто у мене зараз дуже сильні фізичні навантаження, доволі серйозні. В моєму житті ще ніколи не було так багато фізичних навантажень. Я займаюся танцями, спортивно-бальними танцями, і я тепер відчуваю на собі, як важливо давати організму можливість відновлюватися, тому що на тренуванні ти викладаєшся на максимум, ти хочеш зробити якомога більше, і дуже важливо, щоб завтра ти міг робити ще більше, щоб у тебе був прогрес, щоб цей прогрес зберігався і він накопичувався. Дуже важливо давати тілу відновлення у вигляді якісного сну, у вигляді роботи зі стресом, у вигляді роботи з м'язами. Я зараз вам окремо продукти покажу, які я використовую саме для того, щоб відновлювати своє тіло, опорно-рухливу систему. І для того, щоб обмінні процеси, які відбуваються в організмі, коли ми починаємо займатися з вами якимись фізичними вправами серйозно, то у нас пришвидшуються всі обмінні процеси в усіх тканинах нашого тіла, в суглобах і так далі. На суглоби теж йде навантаження, у мене зараз дуже велике, і тому я хочу підтримати своє тіло. Саме найкраще, що я можу для нього зробити, це зробити так, щоб у нього було достатньо просто поживних речовин і елементів, щоб воно могло справлятися зі своїми процесами самостійно, щоб я не відчувала якихось якихось наслідків, да, від своїх тренувань. І я по відчуттях, інтуїтивно, по відчуттях в своєму тілі, тому що я не роблю аналізи, я не можу вам там сказати конкретно по своїм аналізам, що змінилося після того, як я почала приймати саме електроліти, плюс БАДи від doTERRA. Я не можу вам сказати точно по аналізам, що змінилося, але по моїм відчуттям тіла, а у мене дуже сильна чутливість свого тіла, і вона підвищилася за часи, коли я почала використовувати ефірні олії. Я дуже гарно відчуваю своє тіло, відчуваю свій стан здоров'я і відчуваю, що електроліти дуже важливу роль відіграють. І навіть коли я вперше з цим продуктом познайомилася, у мене були дні, коли я випивала їх декілька разів на день, хоча, в принципі, у нас йде тут 30 саше, які розраховані на те, що ви просто їх вранці, наприклад, приймаєте. Я особисто люблю їх вранці і, в принципі, рекомендую, мабуть, їх приймати саме вранці. Або можна брати їх з собою, наприклад, я їх також можу взяти з собою таке саше і зробити собі напій після тренування, щоб відновити теж свій стан електролітів в організмі. Баланс, да, баланс електролітів. І у мене були дні, коли я приймала по декілька таких саше, тобто по 3 саше, інколи було навіть по 4 саше, і тому що я відчувала, що моєму тілу це дійсно потрібно. Це було на початку, коли я тільки починала знайомитися з цим продуктом. І зараз я нещодавно теж перехворіла і зрозуміла, що коли я хворіла, коли у мене була висока температура, мені хотілося теж електроліти, і інтуїтивно мені хотілося їх споживати більше, ніж одне саше. Так, я сама не очікувала, що цей продукт стане моїм фаворитом, і він дійсно є в більшості моїх розпаковок. Я в нашій закритій спільноті в Telegram викладаю, коли розпаковки, то дівчата знають, що там дуже часто можна зустріти цей продукт. Цей і інший, який я вам покажу вже в іншій посилці. Так, тепер ми переходимо до відновлення м'язів, до відновлення суглобів і взагалі до комфорту в опорно-рухливій системі. Хто вже був на моїх класах, ви знаєте ці продукти, Deep Blue, лінійка, обожнюю її всю абсолютно. І оцей флакончик мені прийшов в подарунок, тому що у нас було таке промо, що замовляй на 125 балів, і ти отримуєш ось такий продукт в подарунок. Він, до речі, достатньо дорого коштує ці 5 мл, незважаючи на те, що, ну, здавалося, тут дуже невеликий об'єм, але це та олія, яку ви будете дуже довго використовувати за рахунок того, що її обов'язково потрібно розбавляти. І, в принципі, її розходується дуже-дуже мало за кількістю самої ефірної олії.
І це абсолютно чудова суміш для зняття болю різної етимології, різного проходження, що там у вас зуб, можливо, після лікування болить, що там у вас суглоби болять, що у вас, наприклад, там м'язи. Знімає дуже класно біль, у кого нічого не болить, дуже гарно використовувати його для масажа комірцевої, шийно-комірцевої зони, коли є там навантаження, коли є втома. Дуже гарно знімає втому, знімає біль, знімає напруження і, в принципі, просто дуже приємний ефект, незважаючи на те, що сам аромат, можливо, не є суперприємним, хоча у мене є різні відгуки на цю суміш, і в команді є люди, які говорять, що це суто лікарняний, такий аромат лікарський, да, аптечний, а хтось навпаки ставить собі цю суміш в дифузорі і кайфує від її аромату. Тобто сприйняття аромату є дуже індивідуальним моментом, і у нас є ціла лінійка, і я собі ще взяла такий стік, теж дуже його люблю, за що? Тому що олію потрібно розбавляти, щось потрібно з нею робити. І знаєте, це той момент, коли, ну, комусь я можу там близьким своїм, да, я можу це зробити, розбавити, зробити ролик, але собі, коли в тебе щось відбувається, то тобі потрібне вже готове рішення. І відповідно, якщо в мене немає розбавленої олії, то я, скоріш за все, або візьму в чистому вигляді її і використаю, тому що в мене не буде сил і часу на те, щоб там сильно собі розбавляти, або я тримаю на цей момент саме ось такий стік. По-перше, він йде з копайбою додатково, тобто це додаткове комбо для знеболення. А по-друге, у нього дуже приємна формула. Він приходить в такому ось запакованому вигляді, ви знімаєте цю кришечку, і ви можете вже ним користуватися. То ви його викрутили, скільки вам потрібно, нанесли. І, в принципі, якщо ви, наприклад, десь там після тренування, або в дорозі, або вам незручно, ви можете навіть не розтирати. У мене були і такі ситуації, коли мені потрібно було терміново помазати, і не було можливості розтерти. Але якщо є можливість, можна зробити собі легенький масаж. Дуже приємно також на шийно-комірцеву зону наносити, і навіть цей стік можна за бажанням наносити на м'язи обличчя, робити з ним масаж гуаша. Звичайно, що ви оминаєте зону біля очей, зону біля губ, да, не заходимо в вуха, тобто всі наші стандартні практики, правила використовуємо, але сам формат мені дуже подобається, його надовго вистачає, його зручно брати з собою, зручно брати з собою на тренування, зручно брати з собою в дорогу. Якщо ви десь там застудили, потягнули щось, просто відчуваєте дискомфорт, да, просто банально навіть втомилися, да, ви відчуваєте, що у вас спина втомилася, шия втомилася, не знаю, там стопи втомилися, да, зробіть собі легенький масаж з цим стіком, вам буде дуже приємно і комфортно. І, до речі, ще я забула вам сказати про цю ще суміш, це Ну, в принципі, можна і стік для цих теж цілей використовувати, але його потрібно буде багатенько нанести. Наприклад, якщо ви десь промочили ноги, або ви переохололи, і сам стопи ваші, ви розумієте, що вони так зазнали впливу холоду, то щоб не захворіти, як таку профілактику зробити собі, можна зробити масаж саме з цією сумішю, я рекомендую, або з ефірною олією грушанки, якщо вона у вас є окремо. Можете зробити собі такий масажик, розбавити, гарненько промасажувати все і одягнути після цього теплі панчошки, щоб вони були бажано такі прям вовняні, щоб вам було тепленько, щоб вам було прям такий ефект зігріваючий, тому що вона має такий ефект. Я також дуже сильно рекомендую її брати на масажі, куди ви ходите на масажі, да, до масажистів. Ну, єдине, що поспілкуйтеся, щоб людина, яка буде робити вам масаж, щоб їй було нормально цей аромат. Да? А так, в принципі, якщо зробити повний масаж цієї суміші, це, ну, такі космічні відчуття, це помножте відчуття після масажу, помножте ще там десь на 5, на 10, тому що відчуття легкості, повної такої перезавантаження всіх м'язів, всіх систем в опорно-руховій системі організму, прям ви відчуваєте. У мене таке відчуття, знаєте, коли я користуюся цією лінійкою, у мене таке відчуття, що в мене просто перезібрали всі мої там, всі мої кістки, суглоби, м'язи, зв'язки, все, що там, все, що рухає моє тіло, все перезібрали, і воно все таке легеньке, все таке приємне. Ну, дуже класна суміш, я, чесно, це одні з таких сумішей, які я називаю базовими і вважаю, що вони мають бути у кожного вдома як така швидка допомога. От прям не знаю, що вам спочатку показати. Ну, мабуть, я покажу вам просто олії, які вже у мене тут залишилися. Дві пляшечки у мене Adaptive. Я вже не знаю, скільки за останні 3,5 роки я використала Adaptive для себе і для своїх близьких, і для клієнтів, і ділилася ним. Тобто у мене Adaptive, знаєте, із серії просто наливай. І, ну, це дійсно суміш, яка от на часі, зараз на часі для всіх. Суміш працює так само, як заявлено в назві, тобто вона допомагає адаптуватися і вона адаптується до вас. Тобто, якщо ви хочете з нею заснути, ви будете з нею спати краще. Якщо ви хочете себе трошки зранку, скажімо так, м'яко ввести в день, який починається, щоб у вас не було ефекту пляшечки, чашечки кави, такої зарізкого, да, ефекту будильнику, ефекту встав і треба кудись бігти. А от якщо ви хочете той самий slow morning, коли у вас є час для себе, коли ви там пишете ранкові листи, коли ви там сторінки, я вибачаюсь, коли ви там читаєте книжки, медитуєте, у вас є час для йоги, для себе, для того, щоб подивитися схід сонця. Коротше, це саме для цього суміш. Ви ставите собі на трошечки на більш ранню годину будильник, встаєте і з цієї суміші починаєте свій день. Рекомендую, обожнюю, не знаю, що про неї ще додати. Надзвичайна суміш, класно працює, працює 100% для всіх, скільки я її вже, у мене є вибірка, да, людей, яким вона допомогла, і у мене вона закінчилася, ну, тому що я її наливаю. І тому я собі теж замовила дві пляшечки, тому що мені теж потрібно. <laughs> Мені теж потрібна стабільна, адекватна психіка. Так, у нас тут з вами ще є апельсин, дикий апельсин. Дикий апельсин – це теж одна з олій, які я вважаю, що мають бути, в принципі, у всіх. Такі ходові, такі базові. Ну і, в принципі, ви можете бачити, що в мене такі дуже продукти з мультифункціоналом, і це дійсно ті продукти, які ми використовуємо в повсякденності, дійсно закінчуються плюс-мінус там за пару місяців. Ну, а дикий апельсин може закінчитися і навіть раніше. А я люблю з диким апельсином готувати всі смаколики, всі тістечка, все, що можна там, де є крем, я додаю дикий апельсин. Дуже смачно. Мені найбільш, мабуть, зі всіх цитрусових саме дикий апельсин і лайм подобаються в кулінарії, от для солодких страв, саме з цитрусових. А так ще, ну, мені просто подобається його аромат. Він також м'яко зранку вас вводить в новий день. Тобто, якщо у мене є лаванда на вечір, або ви можете її замінювати тим самим Adaptive або Serenity суміш, у нас є ще така. Я використовую зазвичай класичну лаванду, люблю її, це моя така олія сигнатурна. То дикий апельсин – це олія для ранку, олія, з якою мене дуже багато людей кинули пити каву. Так що, якщо ви дуже прив'язані до кави, то, можливо, спробуйте дикий апельсин. Він дає набагато більш м'який ефект тонізації, і цей ефект у вас не закінчується тоді, коли ваш організм вивів продукти переробки кави, кофеїн, коли вивів він з організму, і вам потрібна нова пляшечка, нова філіжаночка кави, то дикий апельсин дає більш стабільний і тривалий ефект. Якщо ви дійсно хочете спробувати щось альтернативу каві, то я вам рекомендую спробувати саме дикий апельсин.
Можна приймати з ним водичку, і я це люблю і роблю, але водичку я більше люблю з лимоном. Ну, дикий апельсин у мене більше він для таких напоїв більш солодких, скажімо, з медом, можливо, або для самого меду, або для чаю. Я більше люблю його там, але можна в будь-який напій додавати в водичку, можна просто вдихати з долоні. Ну і, в принципі, у мене такий лайфхак. Я люблю саме дикий апельсин додавати до будь-яких сумішей олій для дифузору, наприклад, або для ванни. В ванні взагалі він просто класно працює, тому що ви можете взяти, наприклад, я люблю брати іланг-іланг, наприклад, ветівер або пачулі, якусь таку нижню ноту заземлюючу, да, або кедр можу взяти, і все це шліфанути диким апельсином. Виходить дуже гармонійна завжди суміш, от коли я помітила, тобто, що б я не взяла, можу взяти евкаліпт, наприклад, плюс евкаліпт, плюс, наприклад, чайне дерево, і шліфанути, знову ж таки, це все диким апельсином. Виходить завжди смачно, тому що дикий апельсин, він якось так все об'єднує і робить все дуже гармонійним. Ну і, в принципі, я люблю його і соло розсіювати в дифузорі, і це теж та одна з тих олій, які дуже швидко у нас закінчуються. Ну, тому що я їх теж наливаю. І ще один подаруночок – це чайне дерево 5 мл. Він йде в такому форматі тільки в наборах, і ось так в подаруночок його теж нам дали 5 мл. Чайне дерево. Чайне дерево – це просто топ всього, що можна тільки придумати. Можна взагалі, знаєте, як у мене бувають навіть замовлення, де тільки чайне дерево. Тобто, якщо є акція на чайне дерево, то це обов'язково моя акція. Чому? Тому що в мене дуже, я, по-перше, полюбляю чайне дерево, я полюбляю дуже сильно подряпати собі щось. Тобто я можу там готувати і порізатися шкіру. І чайне дерево у мене завжди під рукою на цей випадок, що якщо я десь щось зроблю не дуже обережно, то я одразу наношу чайне дерево. І так само я привчила до цього чоловіка свого, і у нього теж є своя пляшечка, у мене своя пляшечка, ще одна пляшечка у нас там зазвичай стоїть десь вдома, вона мігрує, і, коротше, у нас чайне дерево – це топ олія нашої родини. Звичайно, що у чайного дерева є ще тисяча і один спосіб використання, але в нашій родині він оселився замість таких речей, як в аптеці ми купуємо, да, там хлоргексидин, перекис водню і все таке інше, оселилося саме чайне дерево. І також чайне дерево я дуже люблю використовувати на зубну щітку, коли чищу зуби зубною пастою.
Скільки я вже пробувала олій, до речі, я і дикий апельсин пробувала, і On Guard пробувала суміш нашу імунну, і я вже перепробувала, мабуть, всі, що можна було перепробувати. Все одно найулюбленішим для мене залишається саме чайне дерево і найефективнішим, ну, саме особисто для мене. Тобто я люблю цей ефект, який залишається після того, як почистити зуби саме з чайним деревом. Це класна олія, і якщо ви так само любите чайне дерево, як і я, напишіть в коментарях, як ви його використовуєте. Ну і нарешті олія, яку я найбільше чекала з цієї посилки, якщо не рахувати електроліти, це деревій плюс гранат. Ботанічний такий дует ефірної олії плюс базової олії з кісточок гранату. Вона, по-перше, виглядає просто неймовірно, шикарно запакована, упакована. І це знімаємо. І це, можна сказати, натуральний рослинний аналог ботоксу. Дивіться, яка краса. Тут у нас 30 мл. І ось така піпетка з ось такою рідиною синьою. Це при дистиляції деревію відбувається така хімічна реакція. Є такі олії, теж у нас є блакитна піжма з таким самим ефектом, коли при дистиляції відбувається хімічна реакція і ефірна олія змінює свій колір. Це суміш для того, щоб наносити її на шкіру, розбавляючи обов'язково, наприклад, з кремом, або ви можете використовувати її в якості сироватки. Я буду використовувати саме в якості сироватки, тільки зроблю собі ще, додам сюди копайбу, додам сюди лаванду, ладан. Думаю, що ще трошки міри, я змішаю, зміксую все це. І це у мене буде суміш для того, щоб робити масаж гуаша. Я давно його не робила, знаю, що він на мені дуже гарно працює і разом з сироватками працює ще краще. Це взагалі найкраще, мені здається, що можна для своєї шкіри придумати. Це якщо ви хочете її підгодувати, якщо ви хочете їй дати дійсно компоненти, які будуть працювати на те, щоб вона оновлювалась, на те, щоб в ній відбувалися процеси детоксикації, і на те, щоб працювати з довгостроковою перспективою красивої шкіри, осяйної такої шкіри, зволоженої шкіри, то, в принципі, оце ззовні, <laughs> оце внутрішньо, і буде у вас дуже гарний ефект. Я сама по собі це помічаю. Наприклад, моя шкіра дозволяє мені такі моменти, що я можу просто, в принципі, нічого не наносити, і я буду себе гарно відчувати і гарно себе почувати. Тобто шкіра достатньо самодостатня. Плюс цю сироватку можна також пити внутрішньо, можна додавати її в воду і можна просто крапати собі під язик і її таким чином випивати. Мені, чесно кажучи, під язик подобається більше. Так само, як копайбу, я не дуже люблю її через воду, тому що такий трошки маслянистий виходить ефект. А так, по відчуттям, коли я п'ю, наприклад, з водою, відчуття, знаєте, що таке щось олійне з'їв, ну, без смаку, але з присмаком такої рослинної олії. Вона нейтральна абсолютно, просто мені не подобається ефект саме з водою. І так само, коли ми споживаємо внутрішньо, то це дає ефект для шкіри, для відновлення шкіри, для відновлення зв'язувальної тканини, для відновлення еластану в цілому в організмі, дає дуже потужний ефект. І якщо ви знаєте, у нас є такий продукт, як Advantage, це в тому числі він містить в собі колаген морський, а оскільки я вегетаріанка і я не споживаю нічого такого тваринного, то я задавала декілька разів питання, в науковий відділ писала, і навіть Емілі Райт писала в Інстаграм, і всі мені відповідали, і Емілі мені теж відповіла, що для заміни вегетаріанцям, тобто я просила, можливо, вони зроблять Advantage для вегетаріанців без колагену. Тобто залишать всі ті інгредієнти, які є, просто не будуть додавати колаген, але поки що компанія не планує випуск такого продукту, але мені порадили всі, з ким я спілкувалася, саме Yarrow Pom, саме деревій гранат, у нас і він є комплекс в капсулах, деревій гранат, і мені порадили це як аналог для вегетаріанців, аналог Advantage. Так що це теж у мене в планах прописано, обов'язково я трохи згодом додам ще і цей комплекс, я колись його пропивала, але це було достатньо давно, і я тоді не фіксувала сильно результати. Зараз я більш уважно підходжу, так як я вас вчу, да, щоб записувати, що приймала, який був ефект. Зараз я більш так прискіпливо відношуся до своїх результатів, я їх записую, я за ними слідкую. І плюс зараз у мене більш комплексний такий підхід до свого здоров'я. У мене є і БАДи, і електроліти, і жіноча система. І плюс я хочу ще додати зверху капсули і подивитися, як це все буде працювати в комплексі. Поки що я в сильному захваті взагалі від цієї системи всієї, яку дає doTERRA. І зараз я відчуваю себе краще, ніж, наприклад, там, в 20-25 років. І я бачу, що процеси, які, скажімо так, мене турбували, да, вони призупиняються і йде зворотній процес, що я починаю відчувати себе краще, і мої якісь конкретні системи, наприклад, та сама шкіра, вона починає відчувати себе краще, ніж це було з іншими якимись продуктами, з просто доглядом, наприклад, коли я просто доглядала зовнішньо за шкірою. А робота все ж таки, коли йде і всередині, і зовні, це набагато яскравіший і такий вражаючий результат має.
На цьому я буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, будь ласка, який продукт для вас найбільш цікавий, і якщо вам буде цікаво, я можу зняти по ньому окреме відео, як саме я його використовую в своєму житті, в своєму побуті. Ну і ось такі у мене були покупки, і до зустрічі в наступних відео.